Привіт, мої любі! Сьогодні тема буде про гроші, а саме про американський секрет того, чому саме в цій країні, попри те, що вона складна і непроста, найбільша кількість мільйонерів. Я місяць навчаюсь у Майамі, відвідую школу англійської мови, щоб підвищити свій рівень знань. І, звісно, я паралельно живу тут і спостерігаю за тим, як тут живуть інші люди. У перші дні Америка і моя школа англійської мови жахливо мене дратували, нервували, але через місяць я їм безмежно вдячна за найважливіший тренінг у своєму житті. Америка дала мені відповідь на питання, чому саме в цій країні така кількість найбагатших людей. Я відчула їх секрет успіху. І зараз я вам детально все розповім. З вами я, ваша любима Левковська, психолог тих, хто не хоче обирати, тому разом зі мною йде до того, щоб мати в своєму житті все. Щасливе кохання, великі гроші, бажану популярність, близьких друзів і, звісно, надійне здоров'я, щоб якнайдовше насолоджуватись от всім цим щастям. Зараз дуже важливо, підпишіться, будь ласка, заради своєї користі на мій канал, щоб отримати такі класні і відверті відео щотижня. І заради моєї усмішки поставте, будь ласка, прямо зараз лайк на це відео. Підтримайте мене. А тепер приступаємо до теми. Як я уявляла собі навчання і життя в Америці до того, як я сюди прилетіла? Я думала, що раз я заплатила значну суму за школу, за проживання тут, раз я прилетіла в Америку, щоб поринути в англомовне середовище, то з моїм рівнем знань станеться диво. І всі нові слова самі запам'ятаються, і вимова покращиться, і граматика підтягнеться, і через місяць я зможу не лише розуміти та читати, але й цитувати Шекспіра в оригіналі. А що мене чекало в реальності? А ось що. Перше, в англомовне середовище я не попала, тому що в Майамі зі мною ніхто не говорить англійською. Тут всі спілкуються іспанською мовою, і ти е, потрапляєш у іспаномовне середовище, а не в англомовне. Для мене це стало сюрпризом, хоча мої клієнтки і друзі, а в мене їх в Америці дуже багато, попереджали мене, але я не вірила, ну як так, в Америці немає англійської мови, ну шок. Хоча я жила в одному з найбільш престижних районів Майамі, у Брікелі, але американців я тут майже не бачила. По-друге, в школі за знання учня відповідає сам учень, а всім іншим на знання або відсутність знань у учня байдуже. Можливо, такий підхід був лише в моїй школі, а в інших щось інакше, я не знаю, але в мене було саме так. Якщо ви навчаєтеся або вчились в Америці, поділіться, будь ласка, своїм досвідом у коментарях, буде дійсно цікаво. Дивіться, як усе відбувалось в моїй школі. Ось у нас от є такий підручник, і за школьною програмою ми повинні проходити один юніт на день. Учитель дає нам чітко один юніт на день, абсолютно не турбуючись про те, чи зрозуміли ми його чи ні. У нього є програма та обмеження за часом. Він пояснив тему один раз, ну максимум півтора рази, а якщо ми учні щось не розуміємо, це його не хвилює. Ти можеш прийти додому і самостійно дорозібрати ту тему, яку ми вчили, якщо хочеш. А якщо не хочеш, не вчи, всім все одно. Учитель не стоїть отак над тобою з указкою, не мотивує вчитися, не Змушує бути на уроках, не розжовує матеріал. Просто спокійно він виконує свою роботу, не більше і не менше. Якщо ти тупий, він не буде намагатися надихнути тебе стати розумним, тому що бути розумним або тупим – це твій вибір. Учителеві байдуже, і ніхто не збирається тут умовляти тебе на щось інше. Тут усі приймають і не сперечаються з природнім відбором. Переможець забере собі все, переможений працюватиме на переможця. І ніхто не намагається перетворити переможеного на переможця, ніхто не намагається його врятувати, ніхто не зацікавлений у його перевтіленнях. В загальному ти можеш запізнюватись на уроки, ти можеш не приходити на них, можеш сидіти на уроці в телефоні, дивитися YouTube, переписуватись з кимось, усім все одно. Я навчалася за туристичною візою, а не за навчальною, тому на мене взагалі ніхто не звертав увагу. Ті, хто знаходиться в Америці за навчальною візою, теж можуть не приходити в класи, можуть не вчитися, але після кількох пропусків їх виженуть з Америки і вони повернуться в свою країну, і все. Якщо вони не пройдуть свій курс за два рази, їх теж відправлять додому. І ніхто додатково нічого їм не пояснюватиме. Якщо вони хочуть жити, навчатися та працювати от в цій країні, вони самі повинні робити все для того, щоб встигати за програмою. Кожні два тижні ми здавали тести, і якщо ти не набрав достатню кількість балів, тебе не допускають до продовження програми. І це вже твої проблеми, а не вчителя. І знаєте, тут так всюди, не лише в школі. Ось мене обманули з апартаментами, здали жахливе житло за велику кількість грошей, та ще й гроші не повернули. Деталі я описувала в своїй інсті. Ніхто не поспішав мені на допомогу. Якщо я хочу компенсації, то повинна витрачати свій час, гроші на судові розгляди та захищати себе самостійно. Крім мене, мене ніхто тут не захистить. У перші два тижні такий підхід «хочеш жити, вмій крутитися» мене бісив, засмучував, злив, ображав, здавався несправедливим. Адже, по-перше, я людина зі своєї культури, і в мені також є оце наївне, знаєте, якщо я плачу, то я і музику замовляю, і ви всі танцюєте навколо мене. Якщо я клієнт, то ви, мовляв, повинні самі за мене зробити. Але в Америці все працює інакше. Тут ніхто не відчуває, що щось тобі винен. Твій великий платіж зовсім не причина, щоб хтось вирішував твої проблеми за тебе. Ти заплатив багато за те, щоб отримати доступ до інформації, а все інше твоя справа і твоя задача. І для мене це був сюрприз, який перші тижні мене дратував. Я звикла з дитинства, що в школі мене умовляли вчитися. Учителька то сварила перед усім класом, то робила компліменти, щоб мене надихнути, то погрожувала, що розповість батькам, то запрошувала батьків до школи, аби тільки Юля сонечко навчалася. Викладачі в університеті могли зайві пару годин розжовувати якусь тему, могли пожертвувати своїм обідом, щоб я нарешті зрозуміла.
Чим, наприклад, відрізняється проекція від фрустрації. Мої улюблені психотерапевти на сертифікації, які допомогли мені стати психотерапевтом, теж могли робити мені додаткові інтервенції та безкоштовні дзвінки, щоб я зрозуміла суть, щоб я занурилася у всю глибину. І в результаті я звикла до того, що мої досягнення комусь важливі, що зі мною за мене буде ціла група підтримки, яка буде мене підштовхувати та мотивувати. І, звісно, тепер я, як психолог груп і особистий психолог своїх клієнтів, теж працюю та впахую над результатами своїх клієнтів, або вони змогли здійснити свою мрію. Коли в них виникає супротив, я звикла їх підтримувати, знаходити та виконувати з ними по десять додаткових вправ, аби лише мотивувати їх хоча б подивитися у бік своєї мрії. Клієнтка не хоче ходити на побачення, я буду шукати причину, травму, буду працювати над цим, аби вона наважилася знайомитися з чоловіками. У жінки руйнуються сімейні відносини, я мотивуватиму її їх рятувати. Клієнтка хоче заробляти у десять разів більше, але при цьому хоче робити нічого. Я шукатиму інструменти для її мотивації, працюватимемо над усуненням супротиву, рятуватимемо ситуацію, щоб вона нарешті почала вести свій блог, зважилася продавати свої послуги через нього, щоб почала працювати хоча б по три-чотири години на день, а не нуль. Я, як психолог з нашої культури, звикла працювати на своїх програмах у десять разів більше, ніж працює американський психолог. Бо так само над моїми результатами працювали мої вчителі і в дитинстві, і в дорослому житті. У нашій культурі ми сперечаємося постійно з природним відбором. Ми намагаємось його якось обдурити та змінити. А в Америці ніхто ні з чим не сперечається. В Америці все так. Якщо ти хочеш бути бомжом, то всім окей з цим. І ніхто не намагається з бомжа зліпити боса. От народився ти левом у савані, то ти лев. І ти живеш і дієш як лев самостійно. Якщо ти народився мурахою, то залишаєшся мурахою до кінця своїх днів. І ніхто не намагається зробити з тебе лева. Ти живеш як мураха, поводишся як він, робиш вибір як він і маєш усе як мураха. В Америці все працює так само, як у природі. Саме тому мене завжди дивувала різниця між моїми американськими клієнтами та нашими. Американські клієнти, вони беруть інформацію, дякують і без зайвих слів швидко впроваджують її у своє життя. Наші ж клієнти, не всі, але багато хто, чують інформацію, не пристосовують її в своє життя, бо чекають, що їм її хтось всуне в їх голову. Тому нічого не роблять самостійно, адже вони не звикли працювати ані на програмах, ані у своєму житті хоча б трохи. Вони чекають, як я у перші тижні в своїй американській школі, що всю роботу зробить за мене хтось. Тому мені, як психологу, доводиться шукати додаткові інструменти для мотивації клієнтів, для зниження їхнього супротиву тощо.
А як думає американець-вчитель, американець-психолог, американець-бізнесмен? Вони спокійно миряться з тим, що навколо них буде завжди мільйони безробітних бомжів. І їм нормально з тим, що буде багато бідних і знедолених. Їм байдуже, що буде багато нещасних. Вони не готові рятувати когось навіть за гроші. Вони не будуть перетворювати мураху на лева навіть за великі гроші. І вони не готові насильно дарувати комусь щастя. Вони поділяться знаннями, виконують свою роботу, а далі доля цих знань у руках клієнта чи учня. Який підхід у моїй американській школі, у моїх американських учителів? Якщо ти учень, нічого не робиш, нічого не береш, не вчишся сам, якщо своєю бездіяльністю ти обираєш бути невдахою, це окей, будь невдахою, мені нормально, мені навіть так краще. Ти у майбутньому прибиратимеш у моїй ванній кімнаті. Такий ти теж потрібен мені та суспільству. Ось їх підхід. Багато наших людей, опиняючись в Америці, з жахом кажуть, ми тут нікому не потрібні. І це правда. Я як психолог переконана, що це правильно. Саме тому економіка в Америці значно стабільніша і успішніша, ніж у будь-якій країні колишнього пострадянського простору, який породив мільйони дорослих людей, що виросли лише за паспортом. Всі люди, переїжджаючи до чужої країни, сміють у своїх фантазіях плекати мрію про те, що хтось подарує їм їх щастя і здійснить їх мрію. В Америці люди давно вже подорослішали і не чекають, що хтось їм витре носа чи помиє попу. Тому вони без зайвих очікувань від зовнішнього світу беруть свою долю у свої руки і працюють над своїм щастям щодня, і працюють по-справжньому. Я ніколи не бачила, щоб хтось пахав стільки, як працюють люди в Америці. У більшості людей в Америці є кілька робіт, вони крутяться, як білка в колесі, щоб нормально жити. А хто не готовий крутитися і вертітися, той може спокійно спати на вулиці, на зупинці, розлучатися по п'ять разів на рік, його ніхто не поспішає рятувати. Тому в Америці і непопулярні курси, чарівні пігулки на кшталт, як не встаючи з дивана за двадцять чотири години стати багатим, коханим, знаменитим, бо вони вміють і готові встати з дивана і встають. Чому мене навчила Америка? По-перше, тому, чому мене завжди вчили батьки з дитинства. Мої знання, мої мрії, моє щастя в моїх руках, і мій рівень англійської теж в моїх руках, і я його суттєво підвищила тут, бо щодня після школи виконувала різні завдання по дві-три години на день. По-друге, цьому мене навчила вже лише Америка, тому що знання людей навколо мене, їхнє щастя та їх мрії в їх руках. І якщо людина обирає бути нещасною невдахою, без любові та грошей щодня, то мені потрібно прийняти її вибір і зупинити себе у пориві, врятувати її, зробити щасливою навіть за її гроші. Мурахам бути мурахами, а левам бути левами. Це нормально, це природній відбір. Я дуже люблю вас, мої дорогі, розумні та розкішні. Обіймаю вас своєю душею та своїм серцем. І кажу вам, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, чого саме вас навчила Америка, діліться своїм досвідом, мені дуже цікаво. На сьогодні все. Па-па. До зустрічі в наступному відео.